Свобода, воля, мир і патріотизм – поняття, які лунають крізь століття, слова, які об'єднують, що б не сталося. Ми різні, але діалог поколінь ніколи не переривається.
Тарасе, Лесю, а що для вас було свобода?
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стало на папері сумними рядами?
Ми розуміємо, що лихо не в словах, а в діях, що їх не було зроблено.
Сміливіше рвіться до волі.
Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Адже хто крізь сльози сміється, той бачить майбутнє.
Ми теж готові до боротьби за краще майбутнє, але не зі зброєю, а з ідеями. Це наш протест, наша воля.
А хто, як не ти, станеш голосом тих, хто вже не говорить, і хто, як не ми, проросте після зими?
І повіє огонь новий з холодного яру.
Мир теж часом приходить через боротьбу, коли не вистачає слів.
Ми хочемо, щоб вогонь не спалював, а зігрівав. Війна втомила нас усіх. Мир, ось про що ми мріємо.
Як я умру, на світі запалає покинутий вогонь моїх пісень, і стримуваний пломінь засіяє, вночі запаленим горітиме удень.
Ми знали, що мир завжди треба виборювати.
Ми чуємо вас, ви дали нам цей вогонь, і ми не дамо йому згаснути.
Мир сьогодні має інше обличчя. Його виборюють у словах, у єдності, у спільних зусиллях.
Ми несемо його з собою, як ви колись несли пісні.
Ми боролися за свободу. А що для вас патріотизм?
Бути вірним своїм ідеям, своєму краю.
Продовжити вчитися і розвивати Україну.
Ми більше не будемо мовчати.
Борітеся, поборте, вам Бог помагає. Слово наше сильне, коли воно правдиве.
Щоб не плакать, я сміялась, щоб не вмерти, я жива.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі.
Що ми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі.
Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Стоять присяги тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою.
І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Минуле і сучасність, боротьба і спокій, слова і справи. Усе це об'єднує нас у вічному діалозі. Україна сильна, доки її діти пам'ятають.
Ми хочемо мирне небо і зберегти життя дітей, не розбиті міста й села, а щасливі посмішки людей. Це наш рідний край, тут наші батько й мати, скажемо йому бувай, зможемо все подолати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни.